Отже, і про Patriot, і про F-16, і про авіасполучення говоритиму далі з авіаекспертом Валерієм Романенком. Пане Валерію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Як ви прокоментуєте статтю New York Times про те, що вже влітку будуть готові 12 українських пілотів, однак літаків в цей час буде лише 6, вдвічі менше. Чому така плутанина і хаос, як зазначено в публікації?
Ну, там плутанина і хаос в основному в самій публікації, бо там, що, так би мовити, кількість пілотів переплутана, кількість наземного персоналу і взагалі публікація якась трішечки дивна, на мій погляд. Я б особливо не звертав на неї уваги, бо, ну, я таку жодним чином я би не брав аргументи, наведені в цій публікації, так би мовити, ну, не те, що всерйоз, але, ну, не бачу такої високої достовірності в них. Да? От, скоріше, це так робота, яка там, ну, зроблена, але без особливих зусиль, скажімо так.
Добре, ну а є хоча б щось, що відповідає дійсності? Наприклад, журналісти видання пишуть про те, що відтермінувати вступ F-16 у війну можуть ремонтні роботи, злітно-посадкові смуги в Україні, в якому вони стані. Прокоментуйте хоча б це.
Ну, тут можна багато чого сказати. Перш за все, що може відтермінувати? Злітно-посадкові смуги навряд чи. Тому що в нас є кілька міжнародних аеропортів, які мають ідеальні смуги, і ми зможемо їх використовувати там, власне, з цих аеропортів. Крім того, якщо так в F-16 дійсно тендітна носова стійка шасі, да, і наші плитові такі зі стиками полоси можуть її пошкодити. Але, скажімо так, пошкодити вони можуть, але якщо навантажувати, давати от всі 6 тонн, які здатні нести, там 6700, здається, повна навантаження, тоді якщо навантажити, то тоді буде, тобто підвішувати озброєнь і паливних баків на повну під цей літак, на всі пілони, тоді так. Але якщо, наприклад, для завдань протиповітряної оборони підвішувати лише ракети, там, скажімо, 2-3 ракети, ну, 2-4 ракети середньої дальності і стільки ж малої дальності, да? То загалом це вага така, ну, вона буде половинна і можна спокійно експлуатувати з тих самих смуг. А що може реально затримувати? По-перше, ці літаки нам потрібні досить вдосконалені, не такі, як вони були в країнах Бенілюксу, ну, і в Голландії, значить, і там в Норвегії. Да?
в скандинавських країнах. Чому? Там вони готувалися до списання і не було сенсу витрачати кошти їх на модернізацію. Нам на них потрібно буде воювати. І наскільки я знайомий з повідомленнями медіа по цій тематиці, весь час точилися перемовини наших військових фахівців з західними про те, що обладнання цих літаків потрібно вдосконалити. Бо ми маємо отримати і останні зразки озброєння, і більш потужні радіолокаційні станції, і більш ефективні бортові комплекси оборони. В цьому випадку ми зможемо мінімізувати наші втрати і нанести максимальні втрати ворогу. Якщо ми отримаємо, да, ну і крім того ж, літаки потрібно капітально відремонтувати, власне, планери літаків. Тобто ремонт літаків, заміна, модернізація авіоніки, бортового радіоелектронного обладнання. Да? Оці процеси можуть стримувати, бо вони можуть йти поетапно. Спочатку капітальний ремонт, потім модернізація, потім ми сказали, ви знаєте, значить, ми все ж таки хотіли б ще якийсь комплекс додати, да, і ще раз буде затримка. Але я не думаю, що все ж таки ми отримаємо, ну, власне, процес ремонту і вдосконалення літаків почався наприкінці 2022 року. Я не думаю, що на потужності бельгійського заводу Сабена, де провадять ці потужності, настільки малі, що вони фактично за півтора, там, ну скільки там, 22 повністю за 2 роки не змогли відремонтувати, ну менше ніж 2 роки, але близько до 2 років строк не змогли відремонтувати достатню кількість літаків хоча б для одної ескадрилі. Мова йде про 12 машин.
Пане Валерію, то виходить, що окрім ремонту ще й вдосконалення.
Ну, якось так.
За ці майже 2 роки виходить, що і вдосконалити можна було б, так? Тобто немає ніякого хаосу і плутанини. Обіцяні там 45 чи 46 винищувачів мають бути в цьому році. Власне, які цифри вам не подобаються в New York Times, які не справляють враження? Ви кажете, що не...
Ну, в New York Times мені не подобається, да, цифра 6 літаків в цьому році.
Так. Угу.
Напевне, ми отримаємо більше. Про 45 літаків не йдеться, бо 45 літаків – це до кінця 26-го року.
Так.
От, тобто це серйозні строки, да, але нам обіцяли, що в цьому році ми отримаємо десь, ну, мінімально 12-18 літаків.
А чи спостерігаєте ви штучне затягування, можливо, затримку з доставкою?
От. І я думаю,
Я чому кажу штучне? Тому що є безліч інших проблем, наприклад, Таурус або допомога США, яка Конгресом не може ухвалитися. Чи питання F-16, воно геть інше і там не йдеться про затягування?
Ні, це паралельні процеси. F-16 там займаються скандинавські країни, вони не мають жодного відношення ані до американського фінансування, ані до проблем пана Шольца, да, з Таурусами. Да? От, тому я не думаю, що тут є якесь затягування. Єдине, що причина затягування, я вам кажу, що це необхідність все ж таки встановлення на цих літаках, по-перше, нової авіоніки, по-друге, ми ж ще маємо їх використовувати також для придушення ворожої протиповітряної оборони. І там потрібно ставити станції, які дозволять ті самі ракети «Харм». От я просто не сказав це питання, але це третє питання для цих літаків. Да? А ми зараз використовуємо антирадарні ракети «Харм» десь на 15% їх можливостей. Тобто от запрацював радар, ми в тому напрямку запустили ракету, але ж цього недостатньо, ракета полетить в тому напрямку, але може впасти ближче або далі, бо в неї немає додаткової інформації. А отримавши, наприклад, 213-ту станцію, яка є штатним озброєнням цих літаків, але не всіх підряд, а деяка кількість є, да? Ну от, то ця станція буде постійно показувати дальність до радару, і тоді можна буде просто влучити в саму антенну. Або потрібно там 131-шу станцію, додатково підвісну станцію постановки перешкод. Так вона коштує там близько від 1,5 до 2 мільйонів. І дійсно її можуть поставити на основному Сполучені Штати, хоча скандинавські країни теж мають. Так ця станція може ставити більш ефективні перешкоди, аніж просто стандартний бортовий комплекс оборони винищувачі F-16. Да? Тобто нам це потрібно, бо по нас будуть працювати масово російські літаки, російські авакси, російські зенітно-ракетні комплекси. І у нас чим більше буде підвішено на літак, чи чим більше буде апгрейду, тим менше будуть наші втрати.
Маю торкнутися ще однієї теми, не про літаки, про Patriot. Міжнародні видання Forbes, Bild написали про те, що росіянам вдалося виявити і знищити декілька пускових установок в Україні. Однак ЗСУ ніяк не коментують, а аналітики сторонні, Американський інститут вивчення війни, каже, що недостатньо доказів, аби це стверджувати. Як нам це розуміти, всю цю інформацію? І якщо дійсно вдалося знищити Patriot, наскільки це суттєва втрата станом на зараз для України, чи вдасться в майбутньому захистити наші пускові установки?
Ну, скажімо так, візьмемо найгірший варіант. Так, знищили. Втрата серйозна, але не суттєва. У нас лише 3 станції наведення до цих комплексів. Кожний комплекс має від, скажімо так, може мати від 4 до 8 пускових установок. Тобто, фактично, ми втратили тільки частину пускових, але все одно ці комплекси не використовуються для масованого пуску.
Там досить двох пускових на комплекс для того, щоб забезпечити і протиракетну, і проти аеродинамічних цілей оборону. Да? Це найгірший варіант. Тепер підемо, значить, по висхідній. Да? По-перше, значить, не тягають комплекси Patriot один за одним на відстані 10 метрів. Це типово, так би мовити, якась транспортна операція по перевезенню, наприклад, ну от що я побачив, я дуже уважно кілька разів передивився це відео. Відчуття, що це, власне, транспортна операція по перевезенню якихось, ну там, уражених танків, якоїсь важкої техніки, просто їх транспортування, і там дві великих вантажівки. Бо якщо дивитися згори, то ці установки, вони по структурі, там от кабіна, потім має бути станція зв'язку і там додаткова апаратура, і потім, власне, пускова. Да? Це такий сидільний тягач. Так за кожним сидільним тягачом знаходиться ще якась дрібна така, ну, як би мовити, ну, відчуття, що там ще й УАЗик біля кожного їде, але він настільки близько і настільки плотно вони їдуть, да? Що відчуття, що це, ну, нереальності. Да? Тобто зовні це не дуже схоже. До того ж, росіяни казали, що вони знищили ще й дві пускові комплекси С-300. Я так розумію, що вони захотіли два в одному. Раз показати, що це С-300, другий раз, що це Patriot. Да? От. Тобто якось таким чином, крім того, значить, ну нащо тягти дві пускові одна за одною? Ну, з тактичних міркувань, розумієте, наші хлопці там, я, ну, просто не припускаю думки, що хтось додумався, значить, один за одним тягнути дві пускові установки так, щоб вони йшли одна за одною. Да? Ну так, я розумію, що якщо підтягують ближче до лінії фронту, щоб уражати російські ці носії кабів, да? То дійсно я ще, мабуть, ну, місяці тому казав, що оптимальний варіант – дві пускових, радар і станція управління. От. Але ж тут, по-перше, три компоненти, без станції управління або без радару ця колона не має жодного сенсу. Да? От. І загалом, ну, от у всіх таких міркувань, мені здається, що все ж таки це фейк. Але навіть в найгіршому випадку це не нанесе нам таких, ну, от таких втрат, що, значить, оп, оп, і все втрачено. Да? Ну да, війна є втрати, да? І у росіян війна і є втрати, і втрати серйозні останнім часом. Але це чутливі втрати, але не критичні.
Що ж, дякую вам за таку приємну.
Будь ласка.
Да, але це ще не останнє питання. Останнє поставлю про авіасполучення, яке нібито відновлює Україна. І зараз міністр Кубраков каже, що вивчає досвід Ізраїлю. Скажіть, в чому, власне, він полягає, ну, в чому полягає особливість, так, авіації цивільної, там, де є або ймовірність, або ведуться бойові дії, власне, чому ми можемо повчитися в Ізраїлю?
Нічого. Зовсім не схожа ситуація, нічого спільного з Ізраїлем немає. Маленька країна, суцільно прикрита зенітно-ракетними комплексами, яку обстрілюють ракетами, зробленими з цих водосточних труб. Да?
Угу. Так.
А в нас балістика, крилаті ракети, в нас, значить, якщо до Києва, то навіть деякі типи зенітних ракет можуть долетіти, причому за хвилини. І уявіть собі, йде посадка на пасажирський літак. І не по одному, якщо нормальне сполучення, якщо там буде прилітати 2-3 літаки на добу, так цей аеропорт просто піде, значить, ну, він розориться. Бо треба утримувати, скільки б не було там літаків, хоч один. Але всі об'єкти інфраструктури мають працювати. Всі будуть використовувати електроенергію, на всіх мають бути люди. Да?
Я правильно розумію,
Тобто економічно потрібно, щоб був якийсь потік мінімальний. Уявіть собі ситуацію.
ви про Бориспіль, наприклад, правильно? Але якщо говорити про Львів.
Будь-який аеропорт, там потрібна якась кількість літаків для того, щоб це було економічно оправдано. Да? От.
Так, так.
І дивіться ситуація, йде завантаження, ну, скажімо, на один борт. Да? Частина людей йде по коридору на посадку, половина зайшла і раптом повітряна тривога. Всі інші починають бігти по цьому коридору назустріч, причому стандарт покидання літака 90 секунд. Значить, за ці 90 секунд треба вибігти з літака, не зіштовхнутися з зустрічним потоком. Всі, хто знаходяться в аеропорту весь час, всі разом мають бігти до укриттів. Персонал аеропорту теж має бігти до укриттів. Після цього укриття мають бути закриті. А час підльоту ракет не десятки хвилин, а лічені хвилини. От уявіть собі цю ситуацію, і я просто далі не буду коментувати, бо люди, як
Тобто ви вважаєте нереалістичними ці плани української влади відновити авіасполучення?
для аеропортів, скажімо так, Бориспіль і Львів мало реалістичні. Якщо, наприклад, Скажімо так, Львів близько до Польщі, якщо Польща візьме на себе протиповітряну оборону Львова, да, вони мають комплекси, значить, Patriot, вони могли б їх висунути, але проти балістики вони все, проти кінжалів, вони все одно не допоможуть, не доб'ють, просто не доб'ють.
Так.
От. А якщо Ужгород, то без проблем, будь ласка. Значить, там натівські, да, в Ужгороді є два заходи на злітно-посадкову смугу. Один зі сторони України, другий зі сторони Словаччини. Ну, само собою, що по тому заходу, да, по тій глісаді, значить, яка там зі сторони Словаччини, стріляти ніхто не буде, бо це вже прямий удар по країнах НАТО.
Дякую. Ну, нам так. Лишається тільки дочекатися деталей від влади, що мається на увазі. Поки що, виходячи з тієї інформації, яку маємо, обговорили з вами. Дякую вам за ваші відповіді.